Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з українським дипломатом Володимиром Огризком про Путіна, який не винен в провалі росіян на Курщині, про Ільхама Алієва, який з чогось зустрічав Путіна як дорогого гостя, про Римський статут і про українську дипломатію в Африці. Дивимось. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго здоров'я, пане Сергію.
Давайте почнемо не з української дипломатії, а з Путіна. Поки Збройні сили України проводять операцію на Курщині, він встиг з'їздити, злітати, точніше, до Алієва в Азербайджан, потім до Кадирова в Чечню, поцілувати Коран, помолитися в Беслані і заявити, що провал російської армії на Курщині – це провина не його, а спецслужб. Це все дуже дивно виглядає, якщо чесно, як для е, світового лідера, як він себе вважає, і для диктатора, яким він по факту є. Що це з ним таке відбувається?
Ну, відбувається, власне, не з ним, а відбувається з тією системою, яку він створив. А система е, рихла, система е, не, не сильна, система бутафорська. Це ще ми побачили під час цього путчу Пригожина, е, коли всередині Росії була порожнеча і ніхто не збирався протистояти йому, а більше того, підтримували і допомагали. Е, те ж саме зараз ми бачимо і на Курщині. Тобто, де зараз тисячі росіян, які побігли до місцевих військкоматів і попросили зброю, щоб боротися з українськими окупантами. Да нема жодного. Тікають або ж навпаки стоять на колінах і кричать «Путін, спаси, помоги» і так далі. Ну, раби були, раби залишаються. Тут нічого, нічого нового не, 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 не сталося. Тому у Путіна зараз прострація, вибачте на слові. Тобто він справді намагається цими зовнішніми своїми поїздками, ну, хоча б створити враження про те, що, ну от, начебто це не так страшно, страна у нас велика, большая, от, тому, ну, там захопили тисячу двісті квадратних кілометрів, ну, це ж для нас дрібничка, нічого страшного, переживемо. От, а я ж все одно великий, я от, бачите, їжу по всіх усюдах, от, мене приймають, я цілуюся з Алієвим, от, я там домовляюся про якісь там північно-південні коридори, там і так далі, і так далі. Ну, а вже на зворотньому шляху там заїхати до свого васала, який, правда, вимагає від мене постійно сплачувати за його забаганки, ну, тут нічого не зробиш. Тобто, це, я думаю, гра на публіку, на цю російську аудиторію. Хоча навіть і, і в цій рабській аудиторії, ну, вже починають звучати деякі голоси, ну, скажімо так, нерозуміння. Поки що не протесту, бо до протесту раби дозрівають десятиліттями. От, а якогось нерозуміння, що, ну, от як же ж так, ми ж великі, ми ж имеем такого прекрасного царя, а тут у нас от під боком якісь укрофашисти роблять страшні речі.
Так що думаю, що тут процес певного закипання, він починається, але до того, щоб воно вже кипіло, мені здається, ми не доживемо.
Да, ропщуть ці холопи, ропщуть, це чутно, але м, да, не схоже на те, щоб воно там вибухнуло, хоча дуже хотілося. Окремо варто поговорити про Азербайджан і Алієва. Те, як Ільхам Алієв приймав Путіна, з якою, з яким там, гостеприємством восточним, і відповідно це дуже, дуже роздратувало багатьох в Україні. Пишуть приблизно таке: от ми підтримували азербайджанців, коли вони звільняли захоплені землі в Карабасі, а він от такого, значить, нам гарбуза підсунув, сприймаючи нашого ворога. Але, ну, Схід – це дуже таке тонка справа, і з дипломатичного точки зору, як такий візит виглядає, і прийом такий, звісно, Алієва Путіна.
Ну, бачите, виглядає з точки зору навіть не дипломатичної, а просто людської, доволі цинічно і доволі ганебно. Ну, тому що ви праві, ми завжди були на стороні Азербайджану в його боротьбі за відновлення територіальної цілісності. Ми завжди політично підтримували Азербайджан. Азербайджан був, ну, і досі формально лишається членом організації ГУАМ. От, тобто, до речі, генсеком цієї організації є е, азербайджанський дипломат зараз і так далі, і так далі. Тобто, не, не було з українського боку нічого такого, щоб в Азербайджані могли е, страктувати як е, якусь антиазербайджанську позицію, щось в такому дусі і так далі. Е, разом з тим, бачите, отакий е, поворот в бік Кремля. Ну, це не, не цей візит. Давайте трошечки відійдемо на, на трошечки кілька років назад і побачимо, що в Азербайджані оці тоталітарні елементи, вони зростали і ставали все більш помітними не лише в Україні. Згадайте Раду Європи, яка приймала кілька резолюцій підряд про те, що в Азербайджані відбувається відкат від демократичних цінностей, що там починає е, працювати система, яка більше нагадує тоталітарну, ніж демократичну. Ну, згадайте, що Азербайджан після цих всіх речей, коли Рада Європи його збиралася просто виключити з парламентської асамблеї, сам зробив вигляд, що він виходить. Ну, одним словом, це було очевидним, що в Азербайджані продовжуються недемократичні процеси. Відтак, Азербайджан поступово перетворюється в недемократичну країну, що дуже сумно. Ну, а з іншого боку, всі недемократи, вони об'єднуються. І тут так само немає нічого нового. Тому, тому Алієв і обнімається з міжнародним воєнним злочинцем. І це явно не йде на користь, ну, політичного іміджу Азербайджану. Натомість Азербайджан проводить політику, ну, таку, яку, ну, власне, копіює політику Туреччини. Я буду торгувати і з Україною, і з Росією, я буду отримувати дивіденди, тому що ми, мені це вигідно. А там всі ці політичні штучки якось розберемося. Це сумно, це неприємно, ми це повинні врахувати. От, тому що, на превеликий жаль, бачите, політика і оцей прийом Путіна в Баку ще раз свідчить, що цинізм з цієї політики нікуди не подівся. На жаль, на жаль, він існує. Так само, як і сьогодні, до речі, ми будемо, кажуть, ну, певними глядачами на цинічному спектаклі, коли індійський прем'єр Моді буде розповідати, що він за мир. Але при цьому купує російської нафти на десятки мільярдів доларів. І от недавно була інформація, що він уже навіть випередив Китай за обсягами купівлі цієї нафти. От, от вам е, східна, як кажуть, тонкість. Тонкість насправді е, можна назвати цинізмом.
Да, зважаючи на події на Курщині і заяви Путіна та його оточення про відмову від перемовин, має сенс українській дипломатії і далі продовжувати готувати другий саміт миру? Чи це навпаки дає нам якісь додаткові козирі, про що каже, до слова, українська влада, особливо зважаючи на дуже помірну і інколи навіть підтримку з боку демократичного світу з того, що відбувається зараз, що проводять Збройні Сили України на Курщині?
Ну, бачите, саміт миру задумувався виключно як елемент політичного тиску на Росію, коли б, коли б якась велика кількість країн цього глобального півдня стала б на бік України і у такий спосіб політично начебто ізолювала б Росію. Чи це реалістично? На мою думку, ні. Тому що ми бачимо, що за звичайну резолюцію, яка готується в рамках ООН, голосує більше тих самих країн Півдня, ніж учасників глобального саміту миру, який відбувся в Швейцарії і який начебто буде продовжений десь колись, невідомо в яких форматах і, і так далі. Ну і головне, ви про це згадали, і Путін, і вся ця його свора, я не побоюсь цього слова, от буквально пару днів назад цей алко-секретар їхнього Радбезу, коли, мабуть, в черговий раз прокинувся після чергової порції, написав ну таку якусь злісну, противну просто інформацію в себе в Телеграмі, що тепер все, після провокації е, укрофашистів на Курщині ніяких переговорів бути не може, тільки до повного знищення і так далі. Ну, оця ця маячня, але ж вона розповсюджується і створює відповідні, е, відповідну атмосферу і фон, в тому ж самому російському суспільстві. Вони до цього не готові, вони цього робити не будуть, тому що все те, що вони називають переговорами, насправді є капітуляцією України. Тобто ми повинні прийняти умови Росії, тоді вони скажуть, що це були успішні переговори. Ну, такого, як ми розуміємо, не буде. Тому сам, сама ідея цих переговорів, вона, вона е, фантастична. Там хтось, може, за лаштунками щось там десь намагався е, улаштувати, е, як це традиційно бувало, то в Стамбулі, тепер там начебто в Катарі щось там мудрували і, і про щось говорили. Не буде такого, тому що українське суспільство це не, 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 не приймає. Ми не можемо прийняти знущання над самими собою. Тому е, е, ці всі потуги подати ці е, зустрічі як щось таке, що вплине на Росію, ну, вони, мені здається, абсолютно наївними.
Ще хочу про білоруського диктатора запитати до слова. Він дав нещодавно інтерв'ю і, відповідно, такі пом'якшувальні тези почав говорити, так само щось про перемовини. Окрім того, він випустив політв'язнів якусь кількість, правда, ніхто не знає, де, де ті політв'язні, яких він випустив. Тобто є відчуття, що Лукашенко щось відчуває. Чи це його ну, типова гра і, відповідно, він сьогодні такий злий диктатор, завтра добрий диктатор, то він веде війська до кордону, то відводить війська до, з кордону. Як він себе почуває, як ви думаєте?
Ви знаєте, я думаю, що його стан не змінився е, з однієї простої причини. Він є васалом Путіна. Ну, що б ми не говорили, що б ми не, що б, вірніше, він не говорив, що б він не придумував там з переведенням якоїсь бригади з одного боку в інше, чи, чи, чи якимись там погрозами і так далі, чи якимись пропозиціями, це все черговий канал, через який Путін зливає ту чи іншу інформацію, яка йому потрібна. Ну, от ви згадали його це останнє інтерв'ю. Так, з одного боку, він починає знову говорити про е, переговори, а з іншого боку, він же ж говорить, що ви, українці, здавайтеся, тому що це єдиний спосіб завершити переговори з Росією. Ну, це, е, на мою думку, це просто-напросто черговий спосіб Путіна вже в двадцять п'ятий чи двадцять п'ять тисячний раз сказати, що він готовий до переговорів, але тільки на умовах Москви. Ну от Лукашенко це в черговий раз протранслював. Я не вірю жодному йому його слову. Це людина, яка постійно, як і його патрон, викручується, бреше, намагається якимись кроками в потрібний момент комусь сподобатися, але ж від цього його сутність не змінюється. Це людина, яка повністю залежна від Кремля, країна управляється намісниками Кремля, а формально він залишається, ну от, начебто, якимсь там керівником, хоча, хоча самопроголошеним і, і якого не визнає світове співтовариство. Так що, ну, думаю, що тут насправді шукати чогось надзвичайного не варто.
Ми продовжимо розмову з паном Володимиром буквально за кілька секунд. Лише нагадаю про те, що нам дуже потрібні ваші вподобайки, коментарі і так само ставайте нашими спонсорами. сто гривень на місяць. Всі посилання є в описі відео. Ще одна тема, яка палає в соціальних мережах, це ратифікація Римського статуту і, відповідно, визнання Міжнародного кримінального суду Україною. Одні кажуть, це вимога до вступу в Є С, інші, що це потенційна небезпека для українських військових, які можуть бути переслідувані, наприклад, за участь у бойових діях на Курщині чи умовних там спецопераціях в Африці, про які, до слова, які визнає наш ГУР. Відповідно, що ви думаєте, наскільки небезпечно зараз і потрібно було саме зараз?
Ну, чесно кажучи, я, я чув ці застереження, які висловлюють деякі наші політики. Не випадково Європейська солідарність не дала жодного голосу за цей, законопро... за цей закон уже в парламенті. Мені здається, що є певні раціональні думки і з однієї, і з іншої сторони. Чого більше сказати важко, але очевидно, що ми приречені до того, щоб такий закон був ратифікований. Чому? Тому що це справді є одна з вимог для того, щоб ми продовжували успішно свої перемовини про вступ до Європейського Союзу. Це, ну, є нормою для всіх інших країн Є С, і якщо ми хочемо стати частиною цього союзу, то ми повинні бути, виконувати ті зобов'язання, які там прописані. З іншого боку, чи є загроза того, що сьогодні на українських військових може поширюватися дія цього Римського статуту, і чи не це, чи це не будуть використовувати російські окупанти. Безумовно, будуть, це очевидно. Але ну, давайте тут просто подивимося на факти. Римський статут передбачає, що кримінальний суд лише тоді починає працювати, коли не працює національне законодавство. Це значить, що якщо десь зафіксовано, що український військовослужбовець вчинив злочин, то для цього є українська правова система, яка повинна з цим розібратися і е, відповідним чином прореагувати. Якщо цього не відбувається, от лише в тому випадку е, Міжнародний кримінальний суд може розпочати своє розслідування. Е, другий момент. При ратифікації, наскільки мені відомо, цей закон був ратифікований з одним застереженням, що дії якраз у цієї статті сім років на Україну розповсюджуватися не будуть. Тому сказати, що ми можемо зараз, що ми повинні зараз боятися того, що от завтра Росія скаже, що там майор там Ікс вчинив злочин і це стане предметом розгляду Міжнародного кримінального суду, ну це просто дмухати на холодну воду. Тому я думаю, що негативів від цього станом на сьогодні нема ніяких. Потенційні претензії там чи спроби Росії цю тему експлуатувати, вони були і раніше, і будуть, і будуть зараз. Тут нічого нового немає. Тому я не думаю, що тут треба говорити про якісь серйозні загрози для наших військовослужбовців.
Да, просто посилаються інколи на Сполучені Штати, які не визнають кримінальний суд, але Сполучені Штати точно не збираються вступати в Є С, і це наймогутніша держава в світі, яка вважає, що їх громадян може судити тільки Сполучені Штати. І вони собі можуть це дозволити, <laughs> погодьтеся.
Ну, але при цьому, пане Сергію, Росія е, дуже легко засуджує е, американських громадян, які потрапляють в її лапи, і це є доконаним фактом.
От.
Тому, е, ну, тут, тут, ви знаєте, дуже багато, мені здається, саме такої політичної е, частини навколо цього закону.
А, але е, значно менше практичних загроз, е, які, які цей закон несе для українських військовослужбовців.
Давайте про українську дипломатію в Африці. Ми, як я зрозумів, читаючи і слухаючи різних дипломатів, цей напрямок практично не розвивали. Я заради цікавості пошукав і знайшов, що, здається, останнім президентом, який був з офіційним візитом в країнах Африки, був ще Ющенко. Африка для України зараз на часі, чи там давно працюють Росія і Китай, все поділено, як дехто пише, і туди намагатися заходити не потрібно. І взагалі, наскільки важлива зараз в глобальному світі Африка?
Ну, скажу е, відверто, е, е, враховуючи те, що від самого початку відновлення нашої незалежності тема європейської, євроатлантичної інтеграції була у нас ключовою, і не випадково була, і не випадковою є. Питання Африки не перебувало серед, скажімо так, пріоритетів української зовнішньої політики. Ну, з багатьох обставин, не, і зовсім не тому, що е, там е, доволі активно е, працював Китай. Китай, справді, сьогодні економічно фактично за, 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 ну, е, закабалив Африку, тому що він її елементарно купує. Купує своїми кредитами, купує своїми донатами і так далі. І так далі. Росія використовувала Африку виключно з точки зору підриву інтересів там західних країн, в першу чергу Франції. І до певної міри, зараз ми це бачимо, не безуспішно, тому що вона насаджує там свої антидемократичні режими і намагається на цьому будувати якусь політику. Чи є для України сьогодні Африка пріоритетом? Так само ні. Ну, з однієї простої причини. Давайте собі просто навіть, навіть візьмемо ширше, не тільки Африку, а е, оцей третій світ, який називається тепер глобальним півднем. Е, от хто нам сьогодні надає е, дуже практичну, дуже конкретну підтримку в боротьбі з російською агресією? Що Республіка Конго, Буркіна-Фасо, Папуа Нова Гвінея, Індія? Та ні. Це наші західні партнери. Тому, якщо ми говоримо про, про, цей, про цю частину світу, максимум, на що ми можемо на, розраховувати, це на їхнє голосування десь або в Генеральній асамблеї ООН, або от на таких форумах, які є продовженням політики закликів, але не політики практичних дій. І все. Чи ми сьогодні можемо розраховувати на те, що ми економічно якось просунемося на африканському континенті? Ну, теоретично так, але повірте, з того досвіду, який я, зокрема, маю, це надзвичайно складно, тому що рівень тієї самої корупції в африканських деяких країнах, він, він зашкалює. Мені розповідали мої іноземні друзі колись, що доходило до сміхотворного в одній з африканських країн. Посол, який приїхав для того, щоб виконувати свої функції, змушений був давати хабаря для того, щоб вручити вірчі грамоти. Ну, тобто це речі, які, які, які е, ну, виходять за межі нормальності, і я не думаю, що сьогодні ми повинні кинути все і займатися виключно Африкою. Е, політичні дивіденди е, малоймовірні, а те, що нам треба робити наголос на Європі і на Заході, оце, мені здається, є пріоритетом. Переможемо в війні, Росія зазнає поразки, її позиція в той, тій самій Африці реально ослабне. От тоді почнемо говорити з тими, хто підтримував цю Росію, чому вони це робили, а з тими, хто був нейтральним, пояснимо, чому треба працювати з демократичним світом. Ну, по-іншому, по-моєму, це витрата часу і енергії.
Ну, зауважу лише, що я читав українських дипломатів, які писали про те, що е, у нас в, ну, я так наскільки зрозумів, в університеті Шевченка навчалося багато дипломатів, які зараз, і не тільки дипломатів, і політиків, які зараз працюють в Африці, е, місцевих. І відповідно, чи не варто там умовно підняти свої записні книжки і подзвонити їм, і допомогти ось такою неформальною дипломатією. Бо формальна дипломатія, зрозуміло, що там дуже ускладнена, бо ми не можемо працювати як Росія, заносячи гроші, а вони можуть, на жаль.
Ні, ви праві, тобто і праві е, колеги, які говорять про те, що е, ті е, спеціалісти, які навчалися в Україні, є нашими природними союзниками. Е, це правда. Е, питання лише в тому, е, чи е, вони здатні на, на, так би мовити, ті зміни в своїх країнах, які можуть допомогти нам в тому, щоб налагоджувати нормальні, дружні, взаємовигідні відносини. Ми ж не ставимо перед собою завдання до якогось домінування в тих чи інших країнах лише через те, що випускник там Київського університету чи Харківського університету отримував освіту в цій країні. Це відрізняється від позиції Росії, які використовують цих людей як своїх агентів впливу. Нам е, такий підхід, мені здається, не під, не, не, не підходить просто. Тому е, думаю, що безумовно треба використовувати е, всіх, всіх тих, хто є друзями України в цих країнах. Але мені чомусь здається, що навряд чи вони зможуть за даних обставин, за теперішніх обставин бути ключовим фактором в політичному житті цих країн. Тому продовжувати цю лінію, але не робити з цього, ну, як кажуть, проблему для себе. У нас є значно більше зараз проблем.
І, пане Володимире, хочу вас попросити сказати пару слів нашим глядачам, зважаючи на те, що ми з вами розмовляємо у ці свята, День прапора, День Незалежності. Як ви відчуваєте, Україна, Україна вистоїть? Щось можете сказати і побажати нашим глядачам?
Знаєте, колись Вінстон Черчилль написав мудрі слова, дуже короткі, але дуже, дуже правильні: «Ніколи не здавайся». От я думаю, що ці слова повинні стати гаслом для кожного українця, для кожної української сім'ї, тому що ми не маємо права не перемогти. Ми не маємо права програти, тому що ця поразка означатиме, що нас більше не буде. Тому моє головне послання всім тим, хто нас дивиться: дорогі друзі, дорогі співвітчизники, не здавайтеся. Це те, що зробить нас не лише, дасть нам можливість не лише вистояти, але й перемогти. Тому е, бажаю всім е, нам е, волі до перемоги, бажаю всім нам впевненості, що ця перемога буде. Чому? Тому що Україна – це наша вітчизна, тому що іншої у нас немає, і ми маємо зробити так, щоб Україна перемогла. Слава Україні!
Дякую, що додивилися. Якщо розмова вам сподобалася, напишіть про це в коментарях і поставте вподобайку. Підпишіться на наш канал, якщо досі не підписані. У нас багато цікавих інтерв'ю. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Ну і ставайте нашими спонсорами. Це надзвичайно допомагає в розвитку каналу. У нас великі плани, тому всі посилання в описі відео, сто гривень на місяць, і ви будете підтримувати україномовний проект «Спецпроєкти».